Готуємо юшку картопляну з домашньою локшиною. Підготовлені шматочки курки заливаємо холодною водою і швидко доводимо до кипіння. Поки готується бульйон, ми приготуємо тісто для домашньої локшини. Для цього просіюємо борошно. В борошні робимо заглиблення, в яке додаємо сіль і яйце. У нас сьогодні буде локшина на яйцях, без рідини. Ви, якщо хочете, можете додавати. Замішуємо тісто спочатку виделкою або ложкою, беручи борошно зсередини, а потім тісто замішуємо руками. Якщо в посуді вже незручно це робити, ми тісто переносимо на стіл і замішуємо його. Воно крихте, розсипається. При надавлюванні розривається, тому треба час. Для цього ми його покладемо в плівку і оставимо на 20-30 хвилин для набухання білків клейковини. Хай воно полеже. А ми будемо продовжувати готувати юшку. Дивимось на бульйон. Треба зібрати піну для того, щоб бульйон був красивий, прозорий. Можна в бульйон додати цибулину, сиру або підпечену. В цей час ми нарізуємо моркву соломкою. Для того, щоб вона стійко стояла на столі, ми зрізаємо часточку, а потім ножем, як пилочкою, нарізуємо пластинки. Пластинки товщиною повинні бути 1-2 мм. Даємо їх і шинкуємо соломочку. Не забуваємо правильно тримати пальці. Ось отримуємо таку соломочку товщиною. Тупою стороною ножа захватуємо нарізану моркву і перекладаємо в посуд. Цибулю, вона невеликого розміру, ріжемо її навпіл і нарізуємо соломкою. Це одна й та ж сама нарізування, що півкільця, що соломка. При тепловій обробці вона стає прямого вигляду.
Потім підготуємо корінь петрушки, обчищуємо його і нарізуємо теж соломкою. Картоплю нарізуємо брусочками. Розмір 0,7 см, тобто 7 мм. Довжина 3-4 см. Для того, щоб було красиво, можна зрізати трошечки края. Ось отакі у нас будуть брусочки. Картоплю зберігаємо у воді, але не більше 2 годин. Розрізуємо на 4 частини, але можна і розкатати одним великим пластом. Це вже за вашим бажанням. Помилки в цьому не буде. Потім підготовлене тісто розкачуємо. В процесі розкачування не забувайте перевертати тісто, щоб воно не прилипло до столу. Розкачені пласти тіста пересипаємо борошном. Товщина таких пластів 2 мм. Поки тісто трошки підсихає, ми з вами проціджуємо бульйон. Викладаємо шматочки курки, а бульйон проціджуємо, щоб не було дрібних кісточок. Бачите, який він прозорий. В цей час ми з вами пасируємо цибулю на жирі. Це може бути суміш вершкового і рослинної олії, а може просто вершкове масло. Потім додаємо моркву з білим корінням і пасируємо, доки жир окрашиться в оранжевий колір. В бульйон додаємо сіль, І закладаємо нарізану картоплю. Нагрів збільшуємо і швидко доводимо до кипіння, а потім нагрів зменшаємо. Пласти тіста підготуємо для нарізання соломкою. Не забувайте пересипати борошном, щоб у вас пласти не злипались. Шинкуємо соломкою і хай вона трошечки підсохне. Куштуємо наш бульйон. Для цього обов'язково користуватися окремою ложкою. Картоплю зварили до напівготовності. Тепер сюди додаємо пасеровані овочі. Вони яркого кольору, жир оранжевого кольору. Окремо ставимо кастрюлю, додаємо сіль і закладаємо локшину для видалення мучелі. Потім відкидуємо її на сито і закладаємо в юшку. Для смаку додаємо мелений перець і лавровий лист. Доводимо до кипіння і юшку виключаємо. Подаємо, в тарілку закладаємо шматочок курки і наливаємо юшку. Вихід такої порції 500 мг, де 150 грамів складає гарнір, а 350 юшка. Окремо подаємо дрібно нарізану зелень. Смачного! Готуйте, як я, готуйте зі мною, готуйте краще мене.